Всім привіт! Сьогодні покажу, як чистити птерігій під кутикулою, як зробити манікюр за допомогою фрезера, за допомогою фрези. І сьогодні буду чистити собі під кутикулою. Ось таке буде відео, і заодно вам поділюсь якимись там фішками, і ви подивитесь, як я це роблю. Відразу хочу сказати, нема нічого найкращого, ніж як почистити під кутикулою за допомогою фрези. Це найкращий спосіб прибрати весь птерігій і підготувати ідеально там нігтик і нашу кутикулу до покриття. Так? Це найкращий спосіб. Перед тим, як чистити за допомогою фрези, хто ще не знав, обов'язково кутикулу треба подвинути. Це може бути пушер або апельсинова паличка. Працювати треба легкими рухами. Зараз я нічого там не двигаю, вже все подвинула, та і взагалі самої кутикули там в мене мало. У мене після попереднього покриття там трохи залишилось якогось матеріалу або пилу, або ще щось. І перед тим, як робити знову манікюр, мені там добре треба почистити. Навіщо це робити? Це треба зробити для того, щоб, по-перше, у нас не було ніяких відслойок від зони кутикули, зі сторони кутикули. По-друге, щоб нам найкраще і найлегше було промалювати під кутикулу покриття, або просто як можна ближче до самої кутикули зробити таке покриття. Таким чином у нас буде пензлик ходити плавно, рівномірно, і ми зможемо добре там все промалювати. Якщо залишити там якісь шкірки, якісь залишки лаку, то, по-перше, це буде давати відслойки, як я вже сказала, по-друге, ваш пензлик буде там стрибати, і ви не зможете ідеально зробити рівне, рівне прокрашування, по-перше, по-друге, по ось тих таких так шкірочках, чи що там у вас буде, будуть швидше йти самі затьоки. А затьоки – це теж перший крок до відслойок. Хто не знав, їх обов'язково треба випилювати, якщо таке вийшло, але краще, щоб їх не було. І так, сьогодні я працюю апаратом Strong. Strong у мене не оригінальний, Strong китайський. І скажу відразу, що Strong цей у мене вже був в ремонті, і я вже ним не задоволена. Хоч в нас тема і про манікюр, але апарат в нас теж, апарат для манікюру, стосується до манікюру, тому трошечки розповім. Спочатку в мене був Nail Master, і так, трошки відволікаюсь, ось так я двигаю кутикулу апельсиновою паличкою, кому цікаво, потихеньку, дуже не давимо на нігтик і не давимо на шкіру. Але, повторююсь, зараз там нема такої кутикули, щоб вам так наглядно добре показати, щоб ви побачили, як то робити. Можливо, пізніше покажу то на правій руці, там вже більше налипша кутикула.
І так, повернемося до стронгу. Стронг я взяла вже після Nailmaster. Такий дешевенький в мене був апарат. Ну, блочок мені давав надію, то, що можна буде працювати хоча б самій собі, але він зламався. Тому я вирішила вже взяти стронг, але теж стронг не оригінальний. Хто знає, оригінальний стронг коштує дорого. Раніше коштував дорого, а зараз взагалі ціни там злетіли. Але таки то він того коштує, скажу вам відразу. На початку я взяла ось цей апарат, це китайський стронг, стронг двісті десять, я не сказала, про який я розповідаю. І ніби все було добре, звичайно, що набагато він краще від Nailmaster, це сто відсотків, сто відсотків кажу. Але пізніше я трошки десь попрацювала з півроку на моделях і десь було по дві, по три моделі на тиждень. При такому об'ємі він в мене зламався. Через ті півроку там у нас, у мене зітерлася щітка, так? І я шукала майстра, щоб ту щіточку замінити. Чи що там з ним сталося, я тоді вже не знала. Але перший признак був це те, що в мене дуже нагрівалися у моделей наших моїх клієнтів так нігті під час зняття, і почалась вібрація сильніша на самій, на самій насадці, так, на самій фрезі. То вже неможливо було взагалі знімати покриття, я відвезла його до майстра, він сказав, що там треба було замінити щітку, я дала та, що була в комплекті, і сказав, що там щось з магнітом. Але я наразі зараз теж відчуваю, що там якісь йдуть проблеми, бо в одну сторону він йде плавно, навіть по звуку це чути і плавно пиляє, а в другу сторону трішки туговато, скажімо так. І йде вібрація, знов йде вібрація, і мені не подобається. На той час це було років десь три тому, то я його купила за дві тисячі гривень. Так, зараз я не знаю, скільки коштує підробка, бо це саме підробка китайська. Знаю, що оригінал десь коштує в районі шести тисяч, то якщо можливість у вас є все-таки купити оригінал, купуйте оригінал. Можливо, мені просто не пощастило, тож, ну, так буває з першим і другим. Працювати так, звісно, можна і краще, ніж якийсь самий там дешевий, дешевенький, то краще ось такий підробний стронг, але не те, що мені хотілося. І ще також на вібрацію впливає якість фрез. Так, які у вас фрези? Фрези з AliExpress Е, вібрація йде більше, аніж гарних якихось фрез. Так? Далі повернемося до манікюру. Зверніть увагу, як я працюю, скажу одразу, що на собі найгірше робити якусь там чистку під кутикулою, випилювати птеріги, робити манікюр, бо тобі незручно. В тому числі випилювати під кутикулою незручно. Чому? Бо ми не можемо віддвинути добре шкіру, щоб побачити, що там у нас є. Якщо такі більосі там налипші якісь шкірочки, то нам ще треба пиляти, запам'ятайте. Але періодично треба брати щіточку і ось так от стряхувати так пил. Інакше ми можемо попросту сплутати той пил зі шкірочками і пропиляти наш нігтик. Так, особливо будьте уважні, що ми працюємо не серединкою насадки. В даний час в мене насадка – це плам'я з синім поясочком. Я найчастіше працюю цим плам'ям. І зверніть увагу, під яким кутом я працюю. Я не працюю самим носиком, не ставлю, не впираюсь носиком в ніготь і не працюю самим пузиком, бо так будуть пропили. А працюю щочкою, так скажемо, так, щічкою працюємо. Зверніть увагу, який угол, щоб у нас так плавно прилягала сама фреза до нігтика. Якщо зрозуміти принцип, то не складно, випилюємо сам птерігій, можна трошечки вивертати кутикулу, вже на цьому етапі я працюю в другу сторону. Працюю вже зліва направо, а тоді працювала на початку справа наліво. Спочатку вичистила з одної сторони, а тепер вже вичищаю з другої сторони. Працюємо ми насупротив, тобто фреза у нас крутиться в одну сторону, а ми тягнемо нашу фрезу, направляємо в протилежну. Запам'ятайте це. І якщо не розумієте, де який напис, то дивіться, маленьку швидкість включайте і дивіться, якщо крутиться вправо фреза наша, так, то ми працюємо насупротив. Завжди так треба робити. І як це зрозуміти на нігтях, якщо ви, наприклад, знімаєте покриття і тягнете зверху від кутикули до вільного краю фрезу, і вона біжить в ту сторону, в яку ви тягнете її так дуже швидко, та ще й б'є по нігтю, то вам треба перевернути, точніше не перевернути, а переключити рух фрези в іншу сторону. Так, я обробляю вже праву сторону. Подивіться, підглядую, мені трошечки намагаюсь натягувати великим пальчиком шкіру, але це не так добре, як робити на клієнті. Також при можливості допомагаю собі мізинчиком і хочу звернути вашу увагу відразу на те, яка в мене зараз фреза. Такою працювати фрезою вже не можна. Чому? Бо Вона вже просто забита. Фрези треба чистити. Якщо ви бачите ось такий нальот на фрезі, обов'язково її треба чистити. Або кидаємо в ультразвукову мойку, або є такий засіб, він називається діазол, і заливаємо фрези на десять хвилин, і чудово ось цей наліт відходить. Це може бути першою причиною, чому у вас добре все не вичищається і не виходить добре манікюрчик. Так? Я на даному етапі, коли працюю з правою стороною, трошечки вивертаю так кутикулу. Якщо ви робите апаратний, добре вивертаємо, якщо ножничками, то можемо трішечки припідняти. На кінці я вже можу прошліфувати, зашліфувати наш зріз. Так, зріз я зробила ножничками. Цей етап я пропустила, бо сьогодні хотілося поговорити про апарат і про чистку під кутикулою саме самого птерігію. Зрізаємо теж чим бажаємо, хочемо фрезою, хочемо ножничками, хочемо накожницями, чим бажаємо. Я користуюсь шліфовщиком, можна зашліфувати ще красним шаром, ну, звичайним шаром таким для манікюру, але з красним поясочком, з м'якеньким для шліфовочки. Оберти в манікюрі в мене не більше десяти тисяч, десь так приблизно десять-п'ятнадцять, ну, частіше всього це десять. Так само трошечки більше додаю десь п'ятнадцять тисяч при шліфовці. Ось такий світленький шліфовщик можете теж собі придбати, щоб зверху шліфувати. Шліфувати треба обов'язково. Пізніше немає ніяких заусінець, нічого, і манікюр носиться набагато краще. Запам'ятайте це і не нехтуйте цим кроком. Неважливо, кому ви робите, собі, подружці чи клієнту. Я рекомендую шліфовку. Це дуже круто і дуже класно. Коли робиш собі, доводиться викручуватись як тільки можеш і не можеш. Особливо, якщо ти лівою на правій працюєш, то мені взагалі там, якщо чесно, краще зробити манікюр з ремувером класичний, так швидше. Але ж все ж таки ось таки, отака чистка, то саме найкраще, виглядає для фото на, найкраще, промальовувати найкраще. То якщо ви хочете зробити гарні фото, так і кращий результат, то обов'язково хоча б, хоча б ось так вичищайте фрезою під кутикулою, зрізайте ножичками, якщо так зручніше, і обов'язково шліфуйте, обов'язково. Ну, а наприкінці знежирювачем протираю пил, обов'язково знежирюючим, ніякою водою я не користуюся, бо якщо там покриття, ніякої води нам не потрібно. Ми все знежирюємо. І ще на апельсинову паличку ось так накручую серветочку в змочену знежирювач і все протираю ще під кутикулою, щоб там нічого зайвого не було.
В принципі, над цим сьогодні в мене все. Тут я показую опік, не звертайте увагу, та не залишився птерігій. І, в принципі, над цим сьогодні все. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, пишіть свій коментар, який ви робите собі манікюр, взагалі, чи самі собі робите. І на сьогодні буду закінчувати. Всім до нових зустрічей!